Привіт! Останнім часом у мене було декілька запитів щодо харчування вагітних. Звичайно, за один раз не вийде поговорити одразу про все. Тож сьогодні розглянемо, скільки вагітна жінка повинна споживати калорій. Згідно діючого наказу МОЗ України, всім вагітним слід збільшити загальну калорійність на 350 кілокалорій. Мені більше подобаються американські дієтичні рекомендації, в яких калорійність розписана по триместрах. Як бачимо, в першому триместрі взагалі не рекомендують більше їсти, ніж зазвичай. В другому триместрі добову калорійність слід збільшити на 340 кілокалорій, а в третьому триместрі на 452 кілокалорії. Що ці всі цифри означають на практиці і яке це має значення? Дуже часто можна почути фразу, що вагітна жінка повинна харчуватись за двох. Як бачимо, це твердження є помилковим. Як я говорив, в першому триместрі кількість калорій взагалі не варто збільшувати. В другому триместрі до звичного трьохразового харчування слід додати невеличкий перекус. Про перекуси у мене є окреме відео, тож зупинятись на цьому детально не буду. В третьому триместрі переходимо на чотирьохразове харчування. Вагітні, що їдять за двох, ризикують лишитися повними назавжди зі всіма наслідками для здоров'я, але зайва вага також впливає і на перебіг вагітності. В першу чергу це додаткове навантаження на серцево-судинну систему. У вагітної посилюється задишка та серцебиття при звичних фізичних навантаженнях. Крім того, зайва вага під час вагітності істотно підвищує ризики пізнього гестозу і навіть виникнення його найважчої форми – прееклампсії. Переїдання майбутньої мами при вагітності небезпечне не тільки для її власного здоров'я, а й для здоров'я малюка. Це логічно, адже якщо через зайві кілограми у мами порушується обмін речовин, виникають проблеми з серцем і судинами, підвищується тиск або з'являються проблеми з нирками, дитина, яка живиться через кровотік, буде відчувати брак кисню і поживних речовин. Все це може позначитися не тільки на внутрішньоутробному розвитку, а й на майбутньому здоров'ї дитини. Такі діти мають високу схильність до ожиріння і діабету. Ще більше може пошкодити недоїдання. Особливо це є актуальним, коли є виражений токсикоз і кожен прийом їжі є справжнім випробуванням. Недоїдання може також призвести до пізнього гестозу вагітних, є загрозою викидня та передчасних пологів, анемії, яка призводить до гіпоксії плода. Показником правильного харчування вагітної є адекватний набір ваги. Звичайно, що не всі вагітні мають набирати однаково. Все залежить від ваги тіла до вагітності. І тут у пригоді стане так званий індекс маси тіла. Його дуже легко розрахувати. Щоб отримати результат, необхідно вагу до вагітності поділити на ріст у квадраті. Якщо отриманий результат 18,5-25, у тебе нормальна вага.
Відповідно, менше 18,5 – недостатня вага, від 25 до 30 – надмірна вага, більше 30 – ожиріння різних ступенів. В інтернеті ти можеш знайти таблиці, в яких розписано, як необхідно набирати вагу в залежності від тижня вагітності та індексу маси тіла. Також можна скачати додатки і знайти онлайн-калькулятори, в яких вносимо вагу до вагітності та ріст і термін вагітності, і тут же отримуємо результат, яка має бути вага тіла на даний момент. Ось приклад такого розрахунку за допомогою онлайн-калькулятора. Якщо коротко підсумувати, то вагітні жінки з одноплідною вагітністю та недостатньою масою тіла повинні набрати 13-18 кг, з нормальною масою тіла 11-16 кг, з надмірною вагою 7-11 кг та з ожирінням всього 5-9 кг. А на сьогодні все. Побачимось!